С козырей.
Если...
О, карти знайшов, дивіться. Казирні, получається. Цікаво тільки, де він їх знайшов. У Лукашенка в кишені? Чи під столом на Алясці, коли Трамп вже полетів, а Путін ще залишався?
Кого долбить?
Врага, пожалуйста.
Конкретно. Ну, конкретно.
Центр Брюссель, Берлин, Париж, <clears throat> заводы, производящие технику, поступающие против нас.
Ну, то есть начать
Пока, по-моему, бомбит только Соловьева в этой студии.
Да, начать полномасштабную войну в Европе.
полномасштабную, полномасштабную войну с Европейским Союзом.
Совершенно верно.
По сути дела.
Да.
Потому что говорить, как наговорить НАТО, НАТО включает помимо туда Канаду, Турцию и Соединенные Штаты.
Да, Андрей Анатольевич, да. Они туда не полезут, а Европу да.
Кто сказал, что они не полезут?
Я сказал, и могу это обосновать.
Вот этот человек, который сейчас возглавляет Соединенные Штаты.
Не полезет в эту войну.
Кто сказал, что он не полезет?
Я сказал, и он это сказал.
Если, если сейчас он даст им оружие, которое, которое Америка, американцы же будут направлять.
Он сказал, не полезет. Так что, как ты его слушать-то будешь? А чем ты будешь воевать?
В смысле, чем?
В прямом. Но ты несешь, вот хорошо, вот мы нанесем ядерный удар по Европе. Кто примет решение об ответном ударе?
Ну, дивіться, яка історія. Є такі нюанси, хто може прийняти таке рішення. І цей нюанс називається «Тамагавк».
Важно отметить, что пуск «Томагавка» осуществляется таким образом, что засечь момент пуска невозможно.
О, вау! Получається, що навіть тривога в регіоні не включиться, та? Хм.
Это возможно сделать либо если у позиции пуска сидит агентура, но в данном случае это невозможно, очевидно. Ракета летит на минимальной высоте, поэтому обнаруживать ее мы сможем, когда она войдет в зону поражения тех средств ПВО, которые будут прикрывать атакуемый объект.
А если
Виходить, що і П П О не допоможуть Росії. Очень интересно.
там ядерный боезаряд?
Это тоже важный фактор, потому что «Томагавк» доставляет как обычный, так и ядерный боевой заряд.
А это тоже интересно.
При этом мы не сможем понять, откуда нанесен удар.
Угу.
Возможно, удар нанесла британская либо американская атомная многоцелевая подводная лодка из акватории Северного Ледовитого океана.
Вот и все получается. Як там каже Соловйов, а хто буде приймати рішення про відповідь? А ніхто. Якщо відповідний заряд, якщо відповідна ракета, якщо відповідна е, ядерна боєголовка буде доставлена на територію Росії швидше, ніж Росія прийме таке рішення. Ну, дивіться, ну, мало ли, знаєте, отак от у світі збереться якийсь е, круглий стіл короля Артура, сядуть туди лідери європейських держав і Сполучені Штати і скажуть: дивіться, Путін лякає нас ядерною кнопкою. Він лякає, що це найбільша ядерна держава. Він робить це протягом там енної кількості років. То, можливо, ми просто будемо діяти на випередження. Ну, Путін же завжди діє на випередження. Він же завжди нападає наперед на всі країни, які розташовані поруч з Росією. Нібито як запобігаючи можливому нападу на Росію. Він отак от прокидається зранку в холодному поту, йому якийсь сон наснився, він виходить, записує повідомлення і нападає на територію України.
Все, і каже про те, що він тут запобіг тому, щоб на території Росії війна не розпочалася. А в цей самий момент Україна мирно спала, я нагадаю. Е, так от, таким чином можуть зробити і ці європейські країни. Вони просто так от сядуть колегіально, піднімуть ручки, проголосують е, про дію наперед і вдарять по території Росії от якоюсь такою, знаєте, тамагавкавською ракетою, щоб вже гавкати з території Росії не було кому. Ну і відповідати, відповідно, теж на неї. Мені подобається, знаєте, як оцей седовласий гребінь всіх е, воодушевляє на території Росії. Ну, прям, знаєте, от прям, прям нравится.
То есть для российского военного руководства, по большому счету, здесь э, как бы нет точной уверенности, потому что невозможно засечь точку пуска.
Вы к тому, что надо уничтожить все носители томагавков?
Я говорю о том, я говорю о том, что если Дональд
Превентивно.
Кишка тонка. Я говорю о том, що кишка тонка.
Трамп санкционирует такое решение, он а, двигает мир к порогу второго Карибского кризиса.
Пу-пу-пу. Ну, або ж двигає мир к тому, що на ньому більше не буде Росії. А, ну, або не буде Путіна, наприклад, да, якщо ця ракета прилетить, наприклад, по Валдаю. А якщо не буде Путіна, то...
Есть Путин, есть Россия.
Цікаво, що він не продовжив. Нет Путіна, нет Росії. Або нет Росії, нет Путіна. Там, в принципі, без різниці.
Наша страна прошла огромные испытания, и
Которые Путин ей устроил.
только с избранием Владимира Владимировича Путина.
Мы поняли, что такое испытание. Мы поняли, что это э, жить плохо. Мы поняли, как это затягивать пояса. Мы поняли, что такое дыра в экономике. Мы поняли, что такое санкции. Мы поняли, что такое, когда с нами не разговаривают ни одна нормальная страна на Западе. Мы поняли, э, как это жить э, изо- в изоляции на территории России, когда границ э, как будто бы и нет, но выехать с территории России невозможно. Мы поняли, что такое план ковер, что такое блэкаут, проверили все э, системы оповещения на территории России. Ну, как бы потому что томагавк может прилететь э, куда угодно. Э, мне кажется, прекрасно. Продовжуємо томагавківську тему на території Росії.
Я хотела бы обратить внимание на то, что заместитель
Что это платье мне не идет, но давайте поговорим о томагавках.
министра иностранных дел России Сергей Рябков сегодня дал развернутый ответ на этот вопрос. Я хотела бы сказать, может быть, не столько в дополнение, сколько с своей стороны также обратить внимание на то, что президент России четко обозначил наше отношение к подобным а, опасным шагам, в случае, если они будут реализованы. И несмотря на то, что мы значительно усовершенствовали свою систему ПРО, крылатые ракеты – это мощное оружие, получение которого киевским режимом приведет к новому серьезному этапу эскалации украинского кризиса.
От як це може призвести до ескалації української кризи? Якщо в Україні буде е, зброя ще е, якісніша у знищенні російського окупанта, як це призведе до збільшення або погіршення української кризи? Ну ні, це вирішить конфлікт, вирішить конфлікт з Росією. Ну як це може... Через те, що у вас на території Росії з'явилася, хто там, Орешник, це призводить до погіршення російської кризи. Ну ні, ви ж кажете про те, що це навпаки надає вам більш, більшої впевненості, розв'язує вам руки у військових діях. То як передача Україні томагавків може е, навпаки зашкодити Україні? Что-то вы не договариваете, Маша. Что-то не договариваете.
И, конечно, никак не повлияет на соотношение сил на поле боя.
Конечно, никак не повлияет. Ну, конечно. Вообще никак.
Даже не столько в том, что томагавки окажутся в распоряжении ВСУ, а в том, что их применение без прямого участия американских военнослужащих просто невозможно. Опять же, об этом говорило российское руководство неоднократно.
Ну, получається, що якщо тут будуть американські війська, то це означає, що Росія з Америкою більше не друже. Як би ви сильно не розповідали про те, що всі контакти на мазі, ми телефонуємо один одному кожного дня, тримаємо в курсі і так далі. Е, получається, що якщо американські війська будуть допомагати Україні запускати цю саму ракету, то тоді байденізація Трампа відбулася повною мірою, да?
Если оно в конечном итоге будет принято, не только чревато закручиванием спирали конфронтации, но и нанесет непоправимый ущерб российско-американским отношениям, которые только
Ну, вот те, що я і сказала. Которая що?
только вот, так сказать, стали проявлять, проявлять такие элементы возобновления двустороннего диалога.
Ну як же елементи? Ну підождіть. Тут е, інші кажуть про те, що у этих отношений фундамент е, пошел трещинами.
У нас есть некое здание отношений, которое пошло трещинами, которое рушится. Виноваты в этом американцы.
И то, что наплевано в подъезде, тоже американцы виноваты. И то, что мусор мимо мусорного ведра бросают, тоже американцы виноваты.
Сейчас трещины дошли и до фундамента. Я думаю, что разрушать проще, чем строить. Мы к строительству готовы, мы не видим встречного движения с той стороны.
Тут не в тому проблема, що разрушать е, проще, ніж строить. Просто інколи ем, є два варіанти. Та? Або це е, приміщення, яке має історичну цінність, ну, воно там захищено ЮНЕСКО, воно е, збудоване кілька століть тому. І тому ви розумієте, що це культурна спадщина, це культурна цінність. Тому це приміщення, звісно, намагаються врятувати максимально своїми силами і так далі, е, щоб Максимально зберегти, зберегти його в тому вигляді, в якому він є. Навряд чи в ньому можна буде жити, але от зберегти хоча б от товарний вигляд. І є другий варіант, якщо це здання не представляє собою ніякої цінності. Ну, так ви знаєте, у вас таких зданій, отам от якщо від'їхати від Москви, до і більше. Коли просто тріщини в палець, коли люди намагаються запихати їх цим, чим тільки можна, і продовжують жити в цих приміщеннях, тому що їх нікуди не відселяють, і воно пішло тріщинами, то зберігати його немає сенсу. Простіше просто дійсно знищити під ноль і розпочати вже з фундаменту нове приміщення і використати цю площу для чогось кориснішого. От в цьому випадку, та, хотілося би просто нагадати деякі правила російській пропагандистській машині. Ну, просто так, для того, щоб пояснити.